250 людей на танцполі і півсотні працівників розваги у самому розпалі, а вогню додає модне фаєр-шоу. Подих факіра і натяжна стеля займається як смолоскип.
Я бачу, він пускає тільки цей ротом цей вогонь. Я чую, вже така хвиля теплова, я думаю, що вже щось не так. І буквально там проходить пару секунд, і я бачу, стеля горить.
Кипляча стеля падає прямо на відвідувачів, але для більшості шоу триває. Гості масово селфяться. Віталій та Віктор, діджеї клубу, намагаються вгамувати людей, але самі постраждали.
Ми останні вибігали з клубу. Получається, коли люди вибігали, ми як бігли, я дивлюсь, йому на голову впало, якби цей картон, він почав горіти. Я його потушив. Ми якби на карачки почали виповзати з того клубу, і в нього все лице згоріло, так само, як у мене.
На вулицю вибігають лише коли задимлення стає нестерпним. У дворі у цей час п'яні відвідувачі вже гамселять рятувальників, аби не пустити і гасити полум'я.
На момент прибуття перших наших підрозділів на вулиці знаходилось досить багато людей, які були в стані алкогольного сп'яніння. Вони неадекватно сприймали, що твориться довкола, налетіли на наших працівників Державної пожежної охорони, тому довелося спочатку їх втихомирювати. Це досить затримало час ліквідації пожежі, оскільки нам довелося витрачати свій час на вгамування людей.
Медики госпіталізують 22 людини. У них опіки, порізи та отруєння чадним газом. А двоє чоловіків зараз між життям та смертю.
Мужчина 40 років приблизно, опік полум'ям 95% поверхні тіла, димово-токсична інгаляція, опік дихальних шляхів, стан вкрай важкий. І другий мужчина до 10% відсотків поверхні тіла, але обличчя, дихальні шляхи, обидві кисті.
Жертв могло би бути набагато більше, адже у приміщенні не було навіть вогнегасників.
Він почав горіти, ніхто нічого не робив. Тобто в клубі не було вогнегасників, в клубі не було як ця система, що якби вода витікає. Наш друг своїми голими кулаками порозбивав повсюду вікна і якби витягував звідти людей. Ну, взагалі ніякої організації, ніяких, ну, слава Богу, що приїхали пожарники, все потушили. Так би всі наші би друзі би згоріли.
Керівництво дискоклубу бачить у трагедії кавказький слід. Мовляв, їхній новий арт-директор чеченець спеціально підпалив приміщення, адже замість фаєр-шоу обіцяв організувати ледь імітацію вогню.
Мы сами не знали о том, что будет огонь, и так получилось, что нас подставили. Я вижу в этом такой некий искусственный мотив.
Цю версію зараз перевіряє поліція, але вже відомо, загадковий арт-директор зник.
Особа даного чоловіка встановлена, його шукають працівники, де він зараз знаходиться, оскільки місце знаходження на даний час невідоме. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років.
Дискоклуб згорів практично повністю, збитків близько 3 мільйонів гривень. До того ж, керівництво закладу повинно тепер оплатити лікування своїх гостей та відшкодувати відвідувачам вартість їхніх речей та грошей, що згоріли під час пожежі.